Всім привіт! З вами пані Морева і природа. Я знаю, вам це теж треба, як і мені, і тому я сподіваюся, навколишнє середовище вам не дуже заважатиме, а навпаки буде таким релаксом, ну, принаймні пташки, а те, що косять траву. Скажіть, вас теж бісить, коли траву скошують під нуль? Типу, окей, коли це газон, ладно, за ним треба доглядати, але коли це різнотрав'я і його скошують під нуль, воно потім згорає, і взагалі який в цьому сенс? Ладно, не про це наше відео, а відео про огляд на дуже класні і дуже дешеві маркери з Аврори. Ось їхня ціна і ось ці маркери. А, вони є не в кожній Аврорі, але, в принципі, я бачила їх в декількох Аврорах. Тут досить класна палітра. А, так, не, не всі кольори там сильно якось відповідають тим, яким мають бути, але вони реально класні, хоч і в них ось такий кінчик. Я особисто не дуже люблю такі кінчики, я більше люблю кінчики кісточки, тому що ними зручніше малювати. Ну, або щоб це вже був <laughs> лайнер. До речі, як ви називаєте лайнери? Лінер чи лайнер? Мені здається, що це битва вічна, <laughs> тому що е, я скрізь зустрічаю людей, які сперечаються між собою, чи лайнер, чи лінер. Я особисто кажу лайнер, е, і мені трішки незвично казати лінер, але, типу, я з вами не буду вступати в суперечку. І щоб вас зацікавити цим оглядом, щоб ви дивились далі, я покажу один із своїх малюнків цими маркерами. На цей не дивіться, це, е, цей малюнок буде <laughs> на, на огляді ось цього е, скетчбука колись. Коли я його домалюю, але тут ще загалом. Ось. Е, як ви можете побачити, марк, до речі, маркери акрилові. Сказано, що вони дуже добре малюють на всіх поверхнях. Зараз я знайду ось. Але я малювала в себе на столі ними, і я можу здерти цей малюнок. Стіл у мене чорний з юску.
Ну, я не знаю, яке там покриття, він дерев'яний, зверху там щось. Але е, в мене також є підставка, чисто дерев'яна, вона нічим не покрита, і там малюнок тримається офігенно, виглядає офігенно, не тьмяний. Я вам зараз його тут покажу. І малюнок. Маркери дуже класно нашаровуються. Та, вони... Та, малюнок такий, типу, це швидкий скетч. Але мені дуже сподобалось ними малювати. Вони дуже зручні в роботі. У мене є ще. Так, ось цей малюнок також зроблений ними. Він доволі яскравий. Так, ви не побачите по повноцінних е, артів <laughs> з цими маркерами, тільки скетчі. Але е, ну, мені дійсно подобається. І спочатку не дуже сподобався жовтий, тому що він мені здався занадто яскравим. Але, ну, ви можете побачити, що він, в принципі, щось середнє між лимоном і жовтим-жовтим. Тому поїхали їх малювати і пробувати. Ви можете бачити вже <laughs> зіпсовану сторінку. Я, там просто був один малюнок, він мені не сподобався, я вирішила замалювати зеленим. Воно мені не сподобалось ще більше. Ну і далі я вже пробувала, як вони нашаровуються. І ви можете побачити, що, ну, не прям сильно яскраво, але навіть білий можна побачити. Так як я вже на заході сонця знімаю, то це виглядає не дуже яскраво. Але, вибачте, я просто хотіла пошвидше нарешті зняти це відео, тому що в мене вони вже лежать фіг знає скільки, і в мене ніяк не доходили руки, тому я сподіваюся, вам також підійде. Так, коричневий. Він досить світлий, але якщо його трішки нашарувати, він буде трішки темніший і насиченіший. Жовтий. В тіні, напевно, ну, до речі, на камері він трішки по-другому виглядає. Так, далі червоний. Він мені, якщо чесно, віддає якимось, знаєте, оці водянисті рожеві томати. <laughs> Чудова асоціація. Я просто сьогодні нарешті з'їздила на базар і купила помідор маленьких і дуже смачні. Чорний, насичений, до речі, він взагалі майже не прозорий, дуже класний. Рожевий. Він прям, ну, така ніжнятінка, але мені, мені він, якщо чесно, захолодний. Хотілося б, щоб він був трішки тепліший або більш насичений, не знаю.
Далі ось такий, я не знаю, <laughs> я художниця, яка <laughs> не шарить в кольорах, вибачте. Він мені віддає таким трішки бірюзовим, але він дуже, його мінус, що він дуже прозорий. Можливо, він в мене просто закінчується, не знаю. Ну, очікувати багато від маркерів, які коштують до ста гривень, типу, за всі, ну, було би дивно. Далі білий я пробую тут на яблуці. Бачите, його, ну, дійсно доволі добре видно. Мені здається, щось е, з ним можна придумати. Ну, якщо людина не я, <laughs> і буде старатися щось малювати. Далі синій також дуже насичений, як чорний. Мені дуже подобається. Ну, от він такий ультрамарин, напевно. Фіолетовий також. От знаєте, ну, але він трошки більш прозоріший, ніж синій. От знаєте, що образливо? Синій, фіолетовий і чорний тут дуже класні, а при друці <laughs> це бувають досить проблемні кольори. Далі блакитний, він прям такий, також ніжнятінка, як і рожевий, також такий напівпрозорий, салатовий, такий самий, як і блакитний, рожевий, ніжнятінка. Далі той, який має бути помаранчевим. Тут просто мені він більше до червоного. Але малює помаранчевим досить насичено. На моє здивування, він дійсно досить насичений, хоч і трохи прозорий. Зараз я вам покажу поближче їх. Ну, мені здається, це реально дуже класні маркери за свої гроші. На сонечку. Так що я думаю, що якщо ви малюєте маркерами і у вас обмежений бюджет, або вам просто хочеться спробувати щось нове, недороге, але і в той самий час непогане, це дуже крутий варіант, варіант, варіант. Е, єдине, залишилось їх знайти. І раз я вже показувала свій скетчбук і те, що я там малювала ними. А, до речі, є ще ці смішні коти, які малювались маркером разом з олівцями. Ну, тобто, бачите, Чорний класний. То про скетчбук не можу вам не спойлернути е, мерчем з нашої збірки по Доктору Хто. Я вас, напевно, вже задовбала в кожному відео про це казати, але в нас відкрились передзамовлення вже якийсь час тому. Е, в мене тільки зараз дійшли руки <laughs> зняти відео, але загалом в нас відкрились передзамовлення. Тому спішіть замовити. У вас, в принципі, є ще час, але просто не відтягуйте на потім, тому що, ну, ви забудете. Я вам, звісно, ще нагадаю, але готові? Якщо ви дивитесь це з телефону, <laughs> я вам <laughs> не заздрю. В принципі, ви можете побачити цей стікер на наших е- сторінках, в анонсах, але просто зблизька, ну... Так що ось ку ар код. Замовляйте. Мерч, збірка вийшли дійсно дуже класні. Також у нас планується і Draw It in Your Style. <laughs> DTIYS? DTIYS? Я, я ніколи не знала, як правильно це вимовляти, тому вибачте. За нього, за «Намалюй це в своєму стилі» будуть призи. Дуже класні. Е, якщо DTIYS вже почався, то ось <laughs> він. Беріть участь. Також ще деякі приємності вас будуть очікувати, але про це потім, тому замовляйте. Також е, не забувайте, що наша збірка на сто відсотків благодійна. Всі гроші, окрім собівартості за друк, підуть в благодійний фонд, з яким я співпрацюю, фонд людей, в якому дуже багато часу провів мій тато, і сам особисто в співпраці з ними відвозив хлопцям на нуль купу всього. Це Хмельницький фонд. Хмельничани, хто мене дивиться, замовляйте збірку, або якщо ви не в темі Доктора Хто, ви можете просто задонатити довільну суму. Тож підтримуйте Сили оборони України, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі!